Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в домі було тепло, затишно і смачно. Моє ім'я Наталія, і сьогодні ми з вами разом будемо набирати петлі з допомогою додаткової нитки. Такий спосіб використовується в тому випадку, коли потрібно з'єднати два краї виробу, тобто початок роботи і кінець, перший і останній ряд. Приступаємо, друзі. Я буду в'язати от з такої зеленої кольору нитки, а набирати будемо петлі на додаткову нитку. Додаткову нитку бажано брати іншого кольору, щоб потім, як ми будемо її виторочувати, щоб ми не сплутали з основним і не зачепили основне полотно в'язання. <clears throat> Набираємо з допомогою гачка. Першу петлю робимо повітряну петлю. <clears throat> Набираємо петлі з допомогою гачка. Так, щоб я вам наберу декілька, 10-15 петель, щоб вам просто показати як зразок, як його правильно набирати. Ну, ось набрала петлі. Останню петлю витягаємо ниточку, але не затягаємо, тому що потім, як ми будемо її розпускати, щоб нам легко було, щоб воно нам не затягало. Тепер дивіться, друзі, <clears throat> тут така косичка получилася з повітряних петель, а на зворотньому боці такі в нас ніби бугорки такі є. Ось тут, от, бачите? Ось такі отут бугорки на зворотному боці. І ми з-під цих бугорків будемо витягати вже петлі основної нитки. Можемо це робити гачком, можемо робити шпицями, кому як зручніше. Дивіться, друзі, знаходимо, ось, бачите, оцей бугорок, запускаємо гачок під бугорок і витягаємо ниточку. Бачите, перша петля готова. Можна з допомогою шпиці, можна з допомогою гачка. Далі дивимося.
Під слідуючий бугорок захоплюємо нитку і витягаємо. Знов слідуючий ось де бугорок, бачите? Добре видно. <clears throat> Запускаємо шпицю і витягаємо петлю. І так всі, які ми набрали, набираємо по довжині виробу, яке вам потрібно виріб. І всі до кінця. Так ми ось, бачите, такий бугорочок. Ми з-під цього бугорочка витягаємо петлі. <clears throat> Можна гачком. Гачок, щоб витягати ці петлі, краще взяти трошки менший, ніж тим, які ми набирали, то тоді зручніше буде, легше набирати. Ось де, бачите, ось де. Тако. Витягнули і наділи на шпицю. Витягнули і наділи на спиці. Коротше, друзі, дивіться, як вам зручніше, кому шпицями, кому гачком. Так, до кінця ми беремо, витягаємо всі. Тепер беремо робочу шпицю і в'яжемо полотно. Що нам там потрібно, те й ми в'яжемо. Цей спосіб набор петель використовують в тому випадку, коли треба з'єднувати перший і останній край виробу. Ну, наприклад, буває, беючку таку в'яжемо на обробку горловини, то там треба перший і останній ряд з'єднувати. Затягнули цю ниточку, ця ниточка хай кінчик буде. Коли ви будете в'язати виріб, то він в кінці потім пригодиться для зшивання виробу. Ну, і так, <clears throat> щоб вам показати, це треба трошки пров'язати в висоту і тоді показати, як воно вже виходить. Такий спосіб береться, коли шапки або берети в'яжуться поперечним способом, то теж для з'єднання такий шовчик він незамітний виходить з'єднувати. Дивіться, друзі, щоб не гаяти часу, я ось тут пров'язала вже такий кусочок, щоб вам показати, як от в'яжемо ми і от пров'язуємо, приміром, там, на яку відстань вам потрібно. Далі <clears throat> беремо от так от.
Щоб з'єднати початок і кінець виробу, от треба нам цю ниточку виторочити. І ось, ви бачите, ми раз його витягаємо, цю першу петельку додаткової ниточки. І дивіться, тепер будьте уважні. Ось пров'язуємо кожен раз, ось, бачите, петелючка. І треба тепер бути дуже уважним. Одну петелечку цієї додаткової нитки пров'язали, і вона вивільняє одну петлю основного полотна. І її тут же треба підхопити, щоб вона не загубилася. Тепер знову вивільняємо, знову підхоплюємо, знов одну петлю вивільняємо, підхоплюємо на шпицю. І так все. Скільки у вас є, стільки от так от і ми робимо. Вивільняємо, підхоплюємо, вивільняємо, підхоплюємо. Вивільняємо, підхоплюємо на шпицю, щоб не загубилась, бо потягне, потім розпуститься і вважати, що робота всю треба буде починати спочатку. Дивіться, бачите, початок і кінець. <clears throat> На початку і на кінці у нас є відкриті петлі, і тоді ми отак беремо разом їх тоді, ну і з'єднуємо. Як з'єднувати, я покажу в слідуючому відео. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалося відео, коментуйте. Можливо, я не зрозуміло вам щось показала, то тоді я в слідуючому відео вам подробніше розкажу. До нових зустрічей. Всім миру і добра!